65-й концерт в рамках всеукраїнського телепроекту «Світ майбутнього очима дітей» пройшов у місті Вижниця. Понад 100 переможців отримали подарунки від організаторів та запрошення на заключний концерт, що незабаром пройде у Києві. Про талановиту молодь з Буковини далі у нашому сюжеті. Понад півсотні концертів «Світ майбутнього очима дітей» уже провели у різних куточках країни. До проєкту також долучилась і Вижниччина.
До мене звернулася керівниця мистецької школи нашої Вижницької мистецької школи про те, що хочуть, щоб у нас в місті пройшов такий мистецький захід. І ми, як Вижницька міська рада, завжди підтримуємо і стараємося приймати участь в будь-яких проєктах, які проходять у нас в країні.
Ведучий мистецького дійства, народний артист України Анатолій Гнатюк переконує, попри війну в країні діти не повинні втрачати дитинства. Саме на це і спрямований проєкт.
Проект надзвичайно потрібний, створений зусиллями Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» і концертна агенція «Садиба М'юзік». Я вбачаю в цьому велику нашу місію повертати дітям дитинство. Адже вони не заслужили на те, щоб у них забрали дитинство. І я скажу більше, ніхто у них дитинство і не забере. Як би наш ворог не лютував, ми все одно переможемо, і наші дітки будуть щасливими, здоровими. І це наше майбутнє.
Зараз молодь як ніколи потребує уваги дорослих, розповідає директорка Київської концертної агенції «Садиба М'юзік» Ірина Коваленко. А мета соціально-благодійного проєкту – виявити та підтримувати талановитих дітей.
Побільше дорослим давати дітям увагу, бо від того, яким буде світ майбутнього нашим очима наших дітей, і від того, який буде світ майбутнього кожної дитини, залежить зараз від нас, дорослих, наскільки ми зможемо привити дітям любов до України.
Дорогі, стоп, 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 дорогі дітки, хвилиночку, стоп, стоп, стоп. Ні, ні, ви йдіть, ви вже йдіть, ви спускайтеся, а ви організовано Кирило буде допомагати. Ви отут туди на центральні сходи. Все, все.
І саме через цей проєкт ми маємо змогу сьогодні зібрати дітей в залі, похвалитися своїми досягненнями і отримати ці подарунки, які для дітей зараз дуже рідко хто робить.
За словами організаторів, конкурс розкрив не тільки таланти, а й патріотизм молоді та їхню віру у світле майбутнє.
Наші діти, як і ми цього хотіли, вони показують, що їх мрія це жити в вільній, незалежній Україні.
Щиро дякую. Обережно там спускайтеся, не спішіть, я почекаю.
І вони бачать її такою, да, вони бачать, що це все закінчиться.
Так, це моє.
Там є робота навіть переможця, одного з переможців, де Україна розділяється, да, трохи по кольору і по подіям, да, від початку починається, де війна, да, це схід, і потім воно перетворюється, да, уходить, минає негатив і приходить світло, радість, позитив і яскраві кольори.
Це моє. Дорогі дорослі, дорогі дітки, наступна пісня буде і для дорослих, і для діток. Тому я запрошую діток організовано виходити на сцену і танцювати, співати разом зі мною. Прошу, будь ласка, дітки. Давайте, давайте.
Нині до нагородження долучилась народна артистка України та солістка вокального тріо «Золоті ключі» Валентина Ковальська.
Випадково я прийшла послухати концерт, а стала учасником.
От. Ну, але я знаю, що на Буковині і в Вижницькому районі дуже духовні люди, дуже щирі, ввічливі. З ними можна знайти якусь спільну мову. І мені дуже хочеться завжди сюди їхати.
Серед переможців конкурсу і Ксенія Попович. Дівчина розповідає, її край недарма має славу ковальні митців.
Тут починали свою творчу діяльність Назар Яремчук, Левко Дутківський, Івасюк. Це завжди все життя надихало мене особисто займатися музикою, займатися цією творчістю. Я дуже радію тому, що сьогодні я мала змогу вибороти перше місце на цьому конкурсі. Я пишаюся тим, що чимало конкурсантів на цьому фестивалі є саме з мого рідного міста.
Вже у вересні переможці регіональних конкурсів «Світ майбутнього очима дітей» виступлять на головній сцені країни у Києві. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.